Оголошую наступного нашого учасника нашої розмови. Це пані Ольга Сошнікова. Пані Ольга Сошнікова, вона виконувач обов'язків директора Харківського історичного музею імені Сумцова, кандидат філософських наук, заслужений працівник культури. Її доповідь «Музей – місце сили». І я погоджуюся абсолютно. Прошу. Так, так.
Дякую, дякую, дякую. Дякую. Угу. А, вітаю, шановні колеги, друзі.
І ми вітаємо.
Вітаю. А, користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати, що ці дві доби для мене незабутні. Це наче інший світ, який занурив мене знову, знаєте, в часи до війни. Оскільки я живу в Харкові, я нікуди не уїжджала з початку повномасштабного вторгнення. Зараз я розповім про наш досвід. Я хочу подякувати шановній, шановному пану Віктору Івановичу, всій команді за такий теплий прийом, пані Тетяні, яка ну просто не залишала нас без уваги весь час поруч, і велика вдячність. Зої Михайлівні, ми сьогодні, скажу чесно, трішечки пропустили доповіді, в записі обов'язково подивимося, але ну, я сьогодні маю вже їхати, і ми із залюбки, з колегами зі Сходу подивилися ваш прекрасний художній музей.
Дякую.
Я хочу подякувати за гостинність цього музею, за живу музику, за відкриті двері і щирість. Я дякую вам за це.
Дякую, дякую. Дуже, це дуже приємно чути.
Дякую. Харківський історичний музей. Не уявляєте, я так дуже сподіваюся, що двадцять першого січня двадцять п'ятого року нам буде сто п'ять років, і ми будемо це зустрічати все ж таки з нашою перемогою у мирній країні. Кожного року ми про це мріємо. Харківський історичний музей. Зараз, хвилиночку. Давайте. Добре, добре, добре. Заснований нашим Миколою Федоровичем Сумцовим, великим дослідником українського народного побуту та культури, широко відомим в Європі. І називався наш музей Музей Слобідської України імені Григорія Сковороди. І саме від цього моменту ми ведемо свій родовід.
Микола Федорович Сумцов також відкривав цей музей у важкі часи, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, радянська влада. Але він настільки любив Україну, любив Україн-, все українське, що навіть радянські очільники визнавали, що такий музей крутий, якби було більше їх навіть за ті часи, то українська нація квітла би. А, у нас багата колекція, це наше сторіччя, багата колекція, археологічна, етнографічна. У нас чимало робіт Харківської школи наших художників. Це Васильківський Сергій Іванович особисто товаришував з Миколою Федоровичем і за, за, заповітав колекцію своїх робіт саме історичному музею. У нас Волошинов, Самокіш, ну чимало митців гідних уваги саме Української школи художників. У нас багата колекція зброї, орденів, медалів, знаків. Взагалі вся колекція нараховує триста п'ятдесят дві тисячі одиниць Музейного фонду України. Загальна площа нашої будівлі вісім з половиною тисяч метрів. Загальна кількість, я кажу, до війни, ми приймали понад двісті тисяч осіб на рік. А, дякую. Дякую. А, тут ви бачите і саме оцю діяльність, і саме українськість підтримав Нацбанк нас випуском до сторіччя пам'ятної монети ювілейної, присвяченої саме Харківському історичному музею. І це для нас велика шана і, ну, натхнення, скажімо так, працювати далі. Ось такі ми були до повномасштабного вторгнення. Я хочу два слова сказати. До чотирнадцятого року, до початку нашої війни з Росією, у нас в Харкові півтора мільйони жило жителів, у області також півтора. Після дві тисячі чотирнадцятого року Харків і область завдяки переселенцям з Криму, Луганська, Донецька нараховував сім мільйонів. Початок повномасштабного вторгнення. Вокзал переповнений людьми, наляканими, які залишали Харків. І ми залишалися в Харкові вісімсот тисяч. І ми тримали місто. Ось такі воєнні будні. Я прийшла на роботу двадцять четвертого лютого. Не уявляєте, моя доля дуже цікава, особиста доля. Я виграла конкурс на директора музею якраз перед початком повномасштабного вторгнення. Мала відбутися сесія двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Почалась війна. Все. І я в цьому статусі, виконуючи обов'язки директора, Вже три роки. Ось така доля моя особиста. Але то не до чого. Я музеєзнавець за освітою. Я працюю в музеї двадцять сім років. І коли мене питають, де ви берете сили, натхнення, все це робити? В мене мрія. Я пішла вчитися задля того, щоб побудувати класний музей. Чому музей «Місце сили» я назвала свою доповідь? Тому що музей – це дзеркало громади, це дзеркало е, нашої України. І саме через музейні колекції е, ми можемо показувати свою ідентичність, а вона у нас унікальна. У нас дуже талановиті, небайдужі люди. І саме це я і тут переконуюсь в цьому, і у нас в Харкові такі люди. І ми прийшли на роботу двадцять четвертого лютого двадцять другого року разом з головною зберігачкою Вікторією Буличовою. Для мене це мій особистий герой, тому що вона мешкає у Чугуєві, який було відразу відрізано від комунікації, і застрягла в музеї на три місяці. Ми жили в музеї, оскільки було небезпечно, транспорт не ходив в Харкові, Харків був напівблокований, підвозу е, продуктів не було, нічого не було, як фільм жахів. Знаєте, такий йдеш, ти під обстрілами шість з половиною кілометрів від, я так мешкаю від музею, і думаєш, вб'ють, не вб'ють, але ти мусиш йти і робити, і виконувати свій обов'язок. А у нас не завжди спрацьовують сирени, кажуть, харків'яні мужні, так, але е, це, мабуть, не стільки мужність, скільки не бажання залишати рідне місце, а бажання працювати в ньому, тримати його і чекати наших рідних харків'ян, які поїхали в інші регіони, в інші навіть країни, і привезуть нам нову натхненну енергію для, для нашого розвитку. Тут на е, фото ви бачите унікальне фото, це березень, шосте березня двадцять другого року, центральне фото, бюст Тараса Григоровича Шевченка. Це єдине, що залишилось після вибуху нашої хода. Всі ви знаєте, який був страшенний вибух, і ми врятували бюст, і я цим пишаюся. Ми його зберігли. Далі, ми далі збираємо артефакти російської агресії. У нас чимало доказів і, на, і посібники навчальні вже з переписаною історією, і зброя, і ну, у нас багато і документів, і всього-всього. Це ми все робимо задля майбутнього створення майбутньої експозиції. Звичайно, ми Тренуємось працювати з вогнегасниками, тренуємось ще, ну, тактичної медицини курси я провела. І головне, знаєте, моє як завдання і музейниці, і керівниці, головне – це люди. Люди, які зберігають нашу культурну спадщину. І моє завдання – зберегти зберігачів, і спадщина буде збережена. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення в мене безвісті зникла людина. Я подала посилання до поліції і, звичайно, в цьому напрямку також працюємо. Тут ви бачите пакування. Пакування на початку війни, тут вже все добре. Тут ми отримали вже допомогу донорів, міжнародну допомогу з пакувальних матеріалів і працюємо з цим. А на початку першу допомогу Харків отримав у липні двадцять другого року. А на початку ми просто били витрини старі і перетворювали їх на ящики. Я скажу просто цифру. Коли ми жили в музеї і виконували свій обов'язок, крихка колекція складає дванадцять тисяч одиниць, це кераміка і скло, за десять діб, п'ять осіб, які жили і працювали в музеї на собі з п'ятого поверху вниз, в ящиках з цього, що було сколочених, врятували і перенесли у підвальне приміщення. Ну, для мене це подвиг. Дякую. Тут ви бачите момент якраз правильного пакування унікального предмету. В нашій колекції зберігається єдиний в Україні гетьманський прапор Івана Мазепи. І ось саме тут цей момент ви бачите. То наша головна зберігачка пані Вікторія, про яку я розповідала, і наш шановний пан Сергій Омельник, це харківська філія Центру реставраційних майстерень. Ми весь час працюємо з нашими реставраторами, це нам дуже допомагає. Тут у нас досить цікавий експонат, який не транспортабельний, він зараз перебуває також у Харкові, унікальний танк Першої світової війни Марк п'ять. І тут ви бачите момент такий консерваційно-реставраційних робіт, щоб він мог жити і далі бути і слугувати нашим наступним поколінням. Та й нам зараз також. Є така мрія його відновити і зробити екскурсії всередину танка, оскільки унікальність його в тому, що там зберіглось все, всі механізми, які на той час були. А посередині фото також унікальне. Це реставрація е, Ізюмського Євангелія. Ізюм, ви знаєте, місто, яке також поруч з кордоном знаходиться, і вісімдесят два відсотки інфраструктури просто знищено. Коли я туди приїхала після деокупації, воно було відразу е, окупована. Ми спілкувалися з нашими колегами, вони до певного міста доходили, щоб якийсь зв'язок тримати. І ми їм допомагали, як те сховати, як се сховати. Унікальність цього Євангелія, розумієте, як працює історія, ми мусимо вивчити ці уроки, бо вони знову будуть повертатися і е, повторюватися. Його під час Другої світової війни ховали в городі. Під час цієї війни сховано було в музеї, але так, що його не знайшли. І це подвиг ізюмчан. Тут ви бачите навчання з тактичної медицини, бо без цього ніяк в Харкові. А ось далі, коли е, і зараз, на жаль, в Харкові зачинені музеї, зачинені театри, зачинені дитсадки, школи, ми ушли в підвальні приміщення і там стихійно відбувається культура, бо без культури немає нас, і вона мусить працювати. Я хочу е, подякувати, ось бачите, Таня е, Самсанюк, Антон Шинкарук, які у нас вчора виступали, шикарнючий проєкт Memory Savers, з оцифрування колекцій і залучення студентів, щоб молодь долучити до нашої професії. Ми це зробили. Пишаюся тим, що команда саме з нашим музеєм зробила унікальний, доступний для молоді проєкт «Світле на темному» про героїзм однієї людини, як от однієї людини залежить все. Повірте, ми можемо все. Небайдужістю своєю. І ми розповіли історію пана Юрія, доктора, лікаря з Ізюму, який побудував в власному домі в підвалі операційну. Він єдиний лікар, який залишався в окупованому Ізюмі. І коли росіяни казали, що ви тут сидите в своїх підвалах і виходьте, ми вже в країну зайняли, то пан Юрій був тим світлом добра і казав, не вірте нікому, все інакше. І вони дочекалися нас, коли ми прийшли і звільнили. Я дуже рада, що цей проєкт має продовження, оскільки литовці відгукнулися і хочуть перевидати цю брошуру, яку створили діти наші, литовською мовою, для литовців. Далі дуже цікавий проєкт. Як працює культурна спадщина, як вона працює на нас. Усі складні часи люди звертаються саме до музеїв, до музейних колекцій. Виставка за межею свого рідного краю, виставка в музеї Другої світової війни після Курської операції. Ми просто показали предмети з етнографії, які до, ну, доказували етнічне, етнічну присутність українців на тих територіях.
Ось візит наших колег зі Швеції. Нам подарували карту Боплана, копію для України в наші фонди. Дивилися, в якому стані ми знаходимось. Звичайно, багато постраждало, будівля постраждала після кожного дощу і снігу, після вибухів, вибухових хвиль. Ми викачуємо воду, півтори тонни <laughs> води, щоб вона не потрапила до музею для рятування колекцій. Тут ми далі оказували як методичний центр допомогу рятування харківських музеїв. Ви бачите стан харківських музеїв. Ось таким чином ми працюємо. Про Сковороду ви чули, про врятованість чули, ми до цього також дотичні. Про половецьких баб ви також чули. Все це відбувається. Ось така ситуація на Харкові. Це гуманітарна допомога, ми також стали хабом. Я дуже е, хочу подякувати швиденько. Е, допомога з Німеччини, ви бачите, ось так ми працюємо зараз в цих умовах. Пишаюся цим проєктом. Ми пішли на міжнародну співпрацю. Це перехрестя Україна, Швеція, тисяча років спільної історії. Е, наша Євангелія, де стерте ім'я Мазепи, там демонструється. І король Швеції відкривав цю виставку. І після відкриття цієї виставки Швеція дала допомогу Україні двісті вісімдесят два мільйони. Ось так працює культурна дипломатія. Ось тут представлена наша Євангеліє, і вони так ось цікаво зробили, винесли саме, ну, показати або гарний оклад, або саме момент, де стерте ім'я Мазепи, і вони винайшли такий спосіб. Далі Литва, Каунас, це семінар. Ми виступаємо і розповідаємо про Харківщину, про досвід, оскільки це цінність, як ми в таких умовах все це можемо робити і робимо задля рятування української культурної спадщини, яка є яскравою частиною європейської культурної спадщини. Нас слухали навіть президент Литви, і це успіх. Візит Карла Габсбурга в наш історичний музей. Ви бачите пусті стелі, але це дійсно унікальні речі, які зараз, якщо не сидіти, якщо нести культури і кричати через наші експонати, що ми варті уваги, що ми європейська нація, досить цікава і варта уваги, то воно працює. І тут просто міжнародне співробітництво в сфері кіно.
Я розумію, що кожного разу, розповідаючи про свою особисту історію, історію історичного музею, я весь час переживаю, весь час емоційно занурююсь в, в ту важку ситуацію. Але я це роблю свідомо, оскільки ми, якщо не будемо про це розповідати, то цього просто нема. А воно є. Воно є і працює на нашу перемогу. Фундації «Обмін» велика вдячність е, за також єднання українців, семінари і ось такі конференції. І ще хочу наприкінці е, велику вдячність сказати всьому музейному братерству України. Всьому. Ми єдні. Я до кого б не зверталася з нашої шановної Західної України, з центральної частини України, треба допомогу. Всі відгукаються. Я вдячна, дивлюсь на своїх колег, які, коли нам було важко, не було продуктів і ліків, і ми жили в музеї, виконували своє. Я бачу Лесю Мілованову, і з нею в мене все пов'язано, яка була в окупації, до речі, і вона знаходила сили нам допомагати і з, з, нас з'єднати з нашими колегами зі Львова, Ольга Гончар, музейний кризовий центр підтримки наших музейників. Я вдячна, ось тут Лєра сидить, вдячна Дніпру, за що? За те, що вони просто знайшли можливість через волонтерів, нам просто присилали ліки і їжу. І ми далі працювали в, в тому стані. І як це важливо. Дякую. Разом до перемоги. Запрошую всіх до Харкова після нашої перемоги. І слава Україні!